Для системи професійно-технічної освіти України дві тисячі п'ятнадцятий рік – ювілейний рік. другого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року Президія Верховної Ради Радянського Союзу видала указ про державні трудові резерви, що є початком створення системи професійно-технічної освіти, починаючи з ремісничих, залізничних училищ та шкіл фабрично-заводського навчання. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року формуються технічні училища, метою яких є підготовка робітничих кадрів для різних галузей народного господарства та промисловості. І тому у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Черкасах гостинно відкрило свої двері технічне училище номер п'ятнадцять, яке готувало робітників будівельної галузі та суміжних професій. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року були затверджені спільні заходи Міністерства освіти України та Державного комітету України з професійно-технічної освіти по здійсненню загальної середньої освіти молоді в Україні. Тому у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Черкаське технічне училище номер п'ятнадцять було реорганізовано в Середнє професійне технічне училище номер п'ятнадцять. Педагогічні працівники училища створювали всі умови для якісного навчання, впроваджувалося проблемне програмоване навчання, широко використовувалися різні форми і методи в навчально-виховному та навчально-виробничому процесах. В училищі почали готувати кваліфікованих робітників з інтегрованих професій. Постійно осучаснювалася матеріально-технічна база. Значно підвищився рівень загальноосвітньої і професійної підготовки, були створені умови для співпраці закладу з соціальними партнерами. І у дві тисячі десятому році училищу було надано статус ліцею. За час існування, а це понад сорок років, було випущено близько п'ятнадцяти тисяч кваліфікованих робітників будівельної галузі. На сьогодні ліцей зберіг профільність навчання та продовжує роботу над осучасненням навчально-матеріальної бази. Високий рівень підготовки майбутніх робітників забезпечує потужний ресурс навчального закладу, який постійно оновлюється. дев'ять майстерень, двадцять кабінетів, гуртожиток, медичний центр, бібліотека, спортивний комплекс, конференц-зал.
Звісно, досягнення ліцею – це досягнення педагогічного колективу, колективу учнів та адміністрації закладу. За час існування ліцеєм керували Герасименко Микола Афанасьєвич, Богущевський Борис Миколайович, Чуйко Олександр Маратович, Потапенко Михайло Михайлович, Фандєєв Микола Сергійович, Стрілець Віктор Олександрович. Останні вісім років беззмінним директором ліцею залишається Валентина Олексіївна Молодцило. Навчальний та виробничий процес в ліцеї забезпечують педагогічні працівники, які, безумовно, віддані своїй справі. А перш за все слід сказати про наших ветеранів, які завжди були, є і будуть прикладом для наслідування, як для учнів, так і для колективу ліцею. Майстер виробничого навчання першої категорії, відмінник освіти України Чесніша Катерина Дмитрівна, заступник директора, викладач-методист Кривоус Галина Михайлівна, майстер виробничого навчання Діденко Ольга Іванівна. Викладач Гриштопа Павліна Петрівна, майстер виробничого навчання другої категорії Борисенко Валентина Андріївна, майстер виробничого навчання другої категорії Шоколенко Наталія Володимирівна, методист, викладач-методист, лауреат премії Олександра Антоновича Захаренка Ткач Ліна Анатоліївна. Майстер виробничого навчання першої категорії, відмінник освіти України Туз Валерій Григорович, майстер виробничого навчання Дрозд Галина Микитівна, директор ліцею, викладач-методист, відмінник освіти України, лауреат премії Олександра Антоновича Захаренка Молодцило Валентина Олексіївна. Випускники ліцею – це наша гордість. Кожен рік більше двадцяти випускників отримують диплом кваліфікованого робітника з відзнакою. Це особистості, які мають свої переконання, почуття патріотизму, відповідальності за долю вітчизни. Наші випускники працюють на будівельних майданчиках Черкащини та України, продовжують навчання у вищих навчальних закладах, несуть службу у Збройних силах України, стають керівниками будівельних фірм.
За сімдесят п'ять років система професійно-технічної освіти пройшла складний шлях, але вона довела, що здатна успішно виконувати свої завдання. Знаходячись на порозі сучасного реформування професійно-технічної освіти, колектив ліцею всі свої зусилля, як і сорок років тому, направляє на формування висококваліфікованого, творчого, конкурентоспроможного, затребуваного на ринку праці робітника, адже наше покликання – підготовка спеціаліста для розбудови європейської України. Шановні колеги, працівники професійно-технічної освіти, учні, прийміть щирі вітання з важливим святом для всіх нас, яке ще раз нагадує про важливість підготовки висококваліфікованих кадрів для всіх сфер людської діяльності. Ще раз вітаємо із сімдесятип'ятиріччям утворення професійно-технічної освіти України.